Що особисто для вас важливіше у відео – картинка чи звук? А якщо я повторю це питання в певному контексті, наскільки складно досягти притомного результату, щоб різні зануди не приходили до вас у коментарі? Все це ми і будемо з вами сьогодні досліджувати на цьому парному огляді гаджетів від Logitech, що зроблять з будь-кого починаючого контентмейкера. Тож не гаймо часу, ви на каналі PlayUA, мене звати Володимир Бортюк, а сьогодні у мене на столі Logitech G Litra Beam L X та Logitech Yeti G X. Будемо дивитись, слухати та мняцькати все це діло. Не гаймо часу, поїхали! Обидві коробки мають гарний екстер'єр та доволі функціональний та мінімалістичний інтер'єр. Ніяких трьох мільярдів коробочок в коробочках чи типу того. Quick Start Guide на верхній грані та продукт з підставкою і кабелями. Окрім самого мікрофона, приєднаного до стильної стійки, як можна було помітити, в комплекті поставки у нас іде підставка для нього, комбінований перехідник з четверть дюйма на три, чотири та п'ять восьмих і Type-C кабель. Quick Start Guide пояснює нам, що капсюль розташовано перпендикулярно до корпусу, і отже говорити в мікрофон треба саме ось так, а не ось так. Ну і власне все було б нічого, але користуватися в такому режимі кнопочками не дуже то й зручно, тому що я їх не бачу, вони з цієї сторони. Кнопочок, до слова, тут всього дві: крутилка гучності, роль якої виконує вже звичне всім користувачам мишок Logitech колесо з приємною текстурою, та клавіша вимкнення мікрофона. Знизу мікрофона розташувався порт Type-C для підключення до П К. Сам вищезгаданий капсюль мікрофона у нас динамічний, а це означає, що він просто охрінезно відсікає фонові шуми. От прямо зараз у мене на фоні грає дощ з колонки, тому що моя дитина намагається спати. Шумить вентилятор, кулери комп'ютера, все це, але при цьому ви цього майже не чуєте. Ось, наприклад, конденсаторний мікрофон, мікрофон в ноутбуці. Погодьтеся, різниця величезна. Паттерн захоплення звуку тут суперкардіоїда, а це означає, що мікрофон захоплюватиме ваш чарівний голос лише прямо перед собою. Ось вам круговий обліт шумом навколо мікрофона в якості демонстрації. Мікрофон звучить причудово, і це й не дивно насправді, бо саме в дві тисячі вісімнадцятому році Logitech придбали компанію Blue Microphones, творців легендарного Blue Yeti, нащадком якого і є наш сьогоднішній гість. Ну, якщо ви досі не здогадалися з назвою. На мікрофоні присутня ар джі бі підсвітка у вигляді ось цього от кілечка, ось цієї от смужечки на колесі гучності та логотипа Logitech. Звісно, можна використовувати лише ось ці от кнопки, але набагато більше приколів ви зможете зробити в Logitech G HUB. Тут вам і фільтри, що перетворять вас на інопланетянина,
Ну що, ось я говорю, ось я говорю.
і доволі солідна панель керування з компресором, фільтрами, еквалайзером тощо. З цікавого функція Smart Audio Lock, що знижує рівень підсилення мікрофона, коли ви починаєте кричати для того, щоб уникнути спотворення голосу через перевантаження. Працює це ось так. І ось так я говорю і майже торкаюся до капсюля, а тепер я прям торкаюся і говорю в нього. От.
І тепер я нормально знову говорю, і тепер знов торкаюся майже до капсюля. Але при цьому гучність лишається на нормальному рівні. Logitech Litra Beam L X, окрім самої лампи, має підставку, U S B Type-C кабель, адаптер живлення з двома знімними насадками під розетки та інструкцію. Пройшовшись по крокам, вказаним на коробці, ми зберемо лампу, підключимо її до розетки та комп'ютера і поставимо G-Hub, якщо він у вас досі не стоїть. По суті, останні два кроки навіть не обов'язкові, тому що на лампі є фізичні елементи керування, якими можна її повністю налаштувати і користуватись нею взагалі, в принципі, без П К, за що окремо дякую. Перемикач обирає сторону лампи, а всі інші кнопочки керують вже безпосередньо світлом: живлення, яскравість, кольори тощо. Але П З я вам все ж таки раджу встановити, бо воно дасть вам зручність налаштування і деякі цікаві приколи. Наприклад, режим Ambient підсвітки, що візьме кольори вашого монітора і буде світити ними за монітор для створення прикольного ефекту продовження картинки, або можливість прив'язати основне біле світло до певного пристрою камери в системі, і світло вмикатиметься автоматично щоразу, як ви задієте свою вебку. З інших налаштувань тут все стандартно для R G B та не дуже світла. Кольорова температура та яскравість для білого, різноманітні режими переливання статичного кольору та реакції на аудіо та відео. Приємно, що для білого Logi створили зразу кілька готових пресетів, і якщо вам не подобається або ліньки крутити щось своє, ви просто тиснули на один з готових пресетів, вибрали те, що вам більш подобається, і погнали. По фізичній частині до приладу у мене нуль претензій. Два отвори з традиційною для фото та відеообладнання різьбою четверть дюйма дають можливість прикрутитись як завгодно і до чого завгодно. Сама ж стійка телескопічна і має кріплення для менеджменту кабелів, але от нескінченний болт в моєму екземплярі працював трохи дивно, і якщо намагатись встановити лампу перпендикулярно до стійки, вона в половині випадків якось занадто легко розкручується від будь-якого доторку. Ну і ще з нюансів, те, що якщо в горизонтальному положенні Type-C кабель для сполучення з П К ховається за монітором і не сильно заважає, то в вертикальному режимі він аж занадто стирчить в сторону. Але не переживайте, для мінімалістів тут завбачливо додали можливість керувати лампою по Bluetooth, клавіша для ініціалізації Bluetooth з'єднання заховалась окремо від основного блоку, щоб ви її випадково не натиснули. Саме таким чином я, власне, і підключив лампу до П К, все працює, ну, без нарікань. Вітаю вас! Ми розібралися з тим, що саме перед нами, але наскільки все ж таки потрібно використовувати окремі світло, камеру та мікрофон? Ну, весь цей час ви чули мій голос через ось цей прекрасний мікрофон. А ось це речення ви чуєте через мікрофон, вбудований в мій ноутбук. Якщо у вас після цього все ще лишилися сумніви, пишіть їх в коментарі. Перейдемо ж до світла та його ролі в тому, що ви знімаєте, а потім ви бачите разом із глядачами. Наш тестовий стенд – це моє робоче місце з монітором. В якості знімальної техніки будуть веб-камера, вбудована в ноутбук, телефон в якості вебки, зовнішня веб-камера високого рівня та Blackmagic Pocket чотири K в якості професійної камери за всі гроші. В якості освітлення у нас будуть нічого, світло кімнати, монітор з білим фоном, що світить на нас, та Litra Beam L X. Якщо ви вже колись думали про те, щоб знімати відео з собою в кадрі, то точно знаєте про такий безвідмовний спосіб освітлення, як вікно.
Але от в чому проблема. По-перше, ми з вами живемо в Україні, і це трошки небезпечно. По-друге, як вам вже встигли сказати, вкупі всіх цих хайтів, це те, що вікно занадто непослідовне, і ви почали знімати, серед запису перед сонцем пройшла хмара, і все, освітлення в кадрі стрибає, тіні якісь не такі. Тож краще не вимахуватись і покластись на більш статичне світло. Відсутність світла робить боляче незалежно від камери, на яку ви будете знімати. Якщо, звісно, у вас не канал про жахи та всякі кріпові розповіді, де це все стилістично виправдано. Тож перейдемо до наступного етапу і увімкнемо таки світильник на стелі. Звісно, стало краще, але не сильно, бо якщо лампочок кілька, то вони можуть мати різну кольорову температуру, навіть при правильно виставленому балансі білого на камері щось завжди буде не так, чи то відтінок шкіри якийсь дивний, чи то інші кольори. Та сама проблема буде і з настільною лампою, тож цей варіант теж відпадає. Заливши монітор білим фоном, ми робимо з нього таку собі лед панель. Але це працюватиме хоч якось добре, лише якщо у вас не один монітор, та якщо він розташований на рівні вашої голови чи вище за неї. В противному випадку ви будете нагадувати страхітливе лого телекомпанії ВІТ, які пам'ятають всі діти дев'яностих, чи Діо Брандо, що приміряв на себе підозрілу кам'яну маску. І ось нарешті наш головний герой – Litra Beam L X. Тут у нас все красиво. Світло доволі розсіяне, як для приладу, що знаходиться настільки близько, буквально в сантиметрах сорока від мене. Хтось розумний колись сказав, що для м'якого світла треба мати площу освітлювального приладу принаймні рівнозначну площу об'єкта, який ми знімаємо, та ставити цей прилад на рівнозначній з відстанню до камери віддаленості. Наша Litra Beam L X, скоріше за все, буде стояти якраз біля вашого монітора, на який і начеплена веб-камера, тож обидва правила витримані і результат досягнуто. Чи треба вам камера за всі гроші? Ну, вирішуйте самі, але світло, як можна бачити на екрані, точно не завадить. Ким би ви не були, вам однозначно треба файний мікрофон, щоб колеги по роботі та геймінгу чули ваш прекрасний голос, а не гудіння генераторів за вікном. Якщо ж ви ще й хочете часом пострімити чи записати відео, то тут вам на допомогу прийде світло. Бо, як можна побачити з наших чудових дослідів, навіть з камерою за всі гроші, без нормального освітлення картинка вийде. Девайси від Logitech G показали себе сьогодні добре. Тож я можу однозначно вам їх рекомендувати за умови, що ви точно знаєте, що воно вам треба. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про подібний формат відео, і не забувайте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося. А якщо воно вам дуже сподобалось, то не забувайте ще й підписатись, якщо ви досі цього не зробили. Таким чином ви зможете бачити ще більше класного контенту. А у мене на цьому все. Слава Україні!